Всім привіт! Я в себе на будівництві. Сьогодні ми красимо двері. Так, друзі, крашу все в білий колір. Робота така собі не дуже цікава, вонюча краска. Але треба покрасити, поки літо. Бо тоді погано сохне і двері не можна відкрити, так що я спішу покрасити. Поки буде літо, щоб закрити це питання. Друзі, роботи в мене хватає кожен день. Я не скучаю без роботи. Як не в домі, то на вулиці багато роботи. Друзі, покрасимо білий колір. Двері дерев'яні, хороші. Так що, друзі, така робота в мене сьогодні. Потім в кінці покажу, що вийшло. Ремонт. Вже давно йде ремонт.
І так, друзі, один слой я покрасила двері, бачите? Тут наклеїла таку полосочку. Ну, вони получилися ще не дуже надто білі. Десь є проблиски такого, ще раз треба. І такі в мене є фабричні двері одні. Вони не покрашені, вони так були, ми купили. Чим їх покрасити, щоб краще були? Ну, якою краскою? Цею, що я красю, якось я не знаю, може, другу взяти. Оце я вагаюся, не знаю як. Покрасила ще ці двері. І ще в мене тут є ще двері одні. Ці красила і оці. Так, дивіться, ці сьогодні красила.
Ну, вони перший раз, бачите, воно не гарно лягло. Краска погано лягла. Ну, коротше, треба красити ще раз. Зачекаю, поки вистигне дня два, щоб засохла гарно краска. І тоді другим слоєм піду знов. Так що, друзі, пока-пока. Всім гарного дня. І до зустрічі. Пока-пока.